Ух ти! Подивіться, який. Просто супер. Вітаю, друзі, усіх на каналі AnVi Fishing. Сьогодні приїхав на рибалочку. Хочу половити на пружинки. В попередньому відео в нас пружини обловили флет, не дали жодного шансу. Тому я вирішив приїхати на провірену локацію. Я тут раніше класно ловив рибку на класичний фідер. Хочу сьогодні спробувати ще тут половити на пружину, того що, як показує практика останніх рибалок, пружинка ловить і збирає рибу дуже таки класно. Тому будемо розпочинати. Погнали! Для наших пружинок сьогодні замішаю прикормочку серії Карась. Взяв макуха чесник. Дуже мені подобається ця прикормочка, зокрема для ловлі на пружинки. Замішаю її сьогодні відразу цілий кілограм. Так, засипаємо її всю відеречко. Такий прикорм темного кольору, некрупного помолу, така хороша фракція, зокрема для ловлі на пружинки. Ну і замішувати я її сьогодні буду на нашій аромці та на нашому ліквіді. Ось це буду використовувати. Ліквід несе в собі дуже багато поживних речовин, ну а аромка сильний харчовий сигнал. Хоча ліквід також дуже ароматний, все ж він нам допоможе трошки склеїти наш прикорм, він йде такий густенький. Так, розмішаємо його з водичкою, того що ліквідики наші такі нагадують варення. Дуже вони смачні, ароматні. Так, може навіть ще трошки. Зараз карасі просто будуть дуріти від цієї прикормочки. Ліквідик потрібно гарнесенько розмішати, тому що він дуже таки густий. Взяв ліквід лосось полуниця. Такий робочий аромат. Зараз поєднаємо його ще з чесничком. Прикормка в нас також макуха чесник. Ну, карасі таке люблять. Так, і сюди ж додамо пів баночки ароми.
Так, все. Може навіть ще трішки. Хочу перше зволоження дати максимально таким ароматним ліквідиком, аромкою, щоб прикормка гарно втягнула в себе це все. Так, і заливаємо. Поступово розмішуючи. Перед тим, ще хотів би показати вам нашу новиночку. Це ось такі силіконові насадки. Насадки, зокрема, для ловлі, ну і на флет, ну і на пружинку. Дуже зручно ним ловити. Доступні у нас в двох розмірах, 6 та 8 мм в різних кольорах, в різних смаках. Але згодом я про них розповім більше і вам покажу їх. Зараз замішуємо нашу прикормочку, того що потрібно вже ловити карасика. Так, поступово, не поспішаємо. В декілька етапів, як завжди, для того, щоб корм був максимально однорідним. Прикормка у нас получиться такого темного кольору. Шкода, що камера не передає той аромат, який зараз стоїть тут по березі. Дуже смачно все пахне. Дистанції у нас тут будуть комфортні, тому що тут я вже рибалю не вперше. Дистанції нам відомі. Тут є такий невеличкий перехід, доволі таки цікавий. І, власне, там і спробуємо пошукати карася. Так, перше зволоження прикормка от получила. Така вона, подивіться, як гарно вона зминається. Думаю, що буде дуже класно триматися в пружинках, оскільки ліквід дає все-таки свою важкість. А нам важливо, щоб корм наш сьогодні був важкий, тому що є в водоймі трошки дрібненької рибки всякої. Не хотілося б, щоб вона якось реагувала. Тому корм має бути максимально важким і не має пилити. Ну і будемо його заліплювати в пружинку щільно, тому, думаю, з цим проблем не буде. Все. Ще трішечки даємо йому настоятися і можна буде вже забивати наші пружинки. Прикормка настоялася, тільки ну подивіться, яка вона у нас гарна, подивіться, яка важка, яка хороша фракція, гарненько ліпиться. Зараз будемо її забивати в пружинки, але перед тим покажу вам наші насадочки. Тільки ну подивіться, це в нас силіконові насадки, ананас, кисла груша, тигровий горіх, кукурудза, лосось, полуниця, кальмар, восьминіг, мікс фруктів.
І всі ці насадки в нас йдуть в двох розмірах 6 та 8 мм. Взяв сьогодні ще попапчики 6-8 мм, також, думаю, на карася самий такий ходовий розмір. Взяв ще два спреї. Це у нас часник чебрець і карась. Карась це йде суто з часником. Ну і, звичайно, по наживочках опарик і хробачок. Так, будемо розпочинати. Зараз я поставлю на пружинки наші силіконові насадки і опариша додатково. Так, прикорм дуже гарно тримається, такий консистенція така <laughs> майже як пластилін. Все-таки ліквід допомагає краще його зв'язати. Загалом прикормка і так добре тримається на пружинах, але з ліквідиком набуває зовсім іншої механіки. Тому хто фанат ловлі на пружини, можна використовувати їх, мішати прикормочку з ліквідом, і тоді вона буде ще більш така в'язкіша. Ліквіду багато не треба додавати, зовсім трошки. Так, поставимо зараз жовтеньку насадочку. Тигровий горіх кукурудза. Це такі силіконові насадочки, дуже м'ягенькі і досить таки класно рибка на них реагує. Так, ось вдягнули на гачок і дамо ще, звичайно, що опарика. Так, один опариш. Буде така збалансована насадочка на карасика. Так, ну і на другий гачок я поставлю попапчик. Попапчики наші можна використовувати без волоса, просто одягати. Вони мають дуже гарну структуру, не розколюються. Поставлю такого кислотного попапа. Ну, на попередній рибалці ці попапи гарно працювали по карасиках. І також закриємо його опаришем. Чомусь опариша рибка тут полюбляє все-таки більше. Так, є. Оп, все. Оснасточка готова і закидаємо.
Ось такий перший малюк в нас на сьогоднішній рибалці. Подивіться, який карасик. Хробак-опариш. Все-таки захотів м'яса. Ну, такого карасика ми зразу відпускаємо в водичку. Так, ну і подивіться, про що я говорив. Як веде себе прикормка. Подивіться, як гарно тримається. Вона вже на дні постояла близько 20 хвилин. Просто супер. Все-таки ліквідик суттєво допомагає тут. Ставимо свіженького хробачка і перезакидаємо. Є покльовка. Є покльовка і там непогана риба. Щось таке важкувате. Щось підсіклося. Так. Ух, зараз приготую собі ще відразу підсаку. Дуже гарно жме. Дуже гарно жме рибка. Що ж там таке? Так. Оп. Друга покльовочка на нашій рибалці. Ого, я думаю, хто там такий? Подивіться на тільки. <laughs> Так, не буду його мучити. Клював, клював. Так, тако візьмемо його. Клював, клював і перечепився. Ух, два гачки не дали йому шансу. Такий самий карась, як попередній. Тільки, тільки клюнув, подивіться як. Як сказати правильно. <laughs> І спереді, і ззаді клюнув. <laughs> Так, тому і дивлюся, щось нехарактерно його веде вправо, вліво.
От такий самий карасик. Чесно думав, що там гарна риба. Ну от, біжи, біжи, рости. Пройшло у нас 2 години від першого закиду, 2 години ми вже ловимо. Вдалося спіймати два карасика таких невеликих. І є у нас досить таке... Ух ти, покльовка! Ух! Це просто капець. Не хотів клювати, тут на камеру клюнув. Дуже багато акуратних покльовочок. Таких підтискань, піджимань легеньких. Зараз буду пробувати додавати ще спрейчики на насадки. Хочеться, щоб рибка все-таки активніше його брала. Оце то покльовка. І цей теж непогано підтискає. Ну, сьогодні мені вже один підтискав. <laughs> Зловився за сторону, так. Так. Оп. Є. О, цей, друзі, вже трошечки крупніший карась. Цей вже такий, як треба. Ух ти. Подивіться, який. Просто супер. Хорошенький вже розмір. Цього можна вже кинути в садочок. Так, поки що покльовочка на опариш. Так. От, можемо бачити, прикормочка гарно тримається, можна навіть і не забивати. Але ми все-таки зараз трішки доліпимо карасика в водичку, перезакинуся і буду додавати ще спрейчики. Зараз дам карасям чесничку трохи. Чесник вони люблять. Так, у нас вже трошечки почав дути вітер. І з вітром є от перша клювака. Клювака карася. Ну, такий карась. Такий, як перших два. Подивіться. Ух. Такий, як перших два. Лодоня. Лодоня за лодоню такий трошки. Ну от. Гарненький. Гарненький карасик.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, як загинає. Ух, і покльовка. Карась просто хотів вкрасти в мене вудочку. Якраз дістав одну на перезакид і тут, ух, карасик. Але піджимає, піджимає. Непоганий, непоганий карась. О, трошечки крупніший. Так, беремо підсак, підсак. Ух. Оп, є. Є карась. Оп, стандарт. Стандарт нашої сьогоднішньої рибалки. Так, біжи в садочок. Все одно потім ми вас всіх відпустимо. Працює наша прикормочка. Працює наша тактика. Клюнув, дуже гарно прижимає. Ой, і риба непогана. Непогана, непогана. Є. <laughs> Є, друзі, карась, карась, карасевич. Працюють пружинки досить таки класно. Бачу, риба вже потроху починає розкльовуватися. Так. Але риба сьогодні дуже хоче опариша. От. Майже більшість спіймано все на цю наживочку. Хробака риба ігнорує. Хоча хробак на карася це дуже хороша наживка. Але чомусь саме ця сьогодні карасям смакує. От. Класно, що на оснастці є декілька гачків, можна собі швидко проаналізувати. Риба начебто з одної точки, але смакує її краще опарик. Доліпимо трошки прикормочки, щоб рибка мала що їсти. Трохи я корм дозволожив, того що в нас така погода вітряна, особливо коли вітер і корм відкритий, він дуже швидко висихає. То зволожував я його нашою аромкою, просто от доливаєш в корм і рибі це подобається. Так, прикормка класна, от гарно заліпляється. Поставлю зараз на цю пружинку, на цей гачочок по 3 опариші на кожен. Буде в мене тут суто опариш.
А на ті я буду комбінувати. І от покльовочка за верхній гачок. Як, друзі, думаєте, є різниця рибі верхній і нижній гачок? Тому що я щось дивлюся, в мене на одне вудилище все клювало за низ. Я думаю, що, напевно, все-таки різниці немає. Важливо, щоб була хороша прикормочка і хороша наживочка. Так, і дам ще трошки спрейчику чесничкового. З ним трошки веселіше, покльовки впевненіші. Зараз, коли вітер, то тих дрібненьких клювань взагалі не видно. Тільки такі гарні покльовки. Ну і спрейчиком рибка краще все-таки бере. Загалом на фідерних класичних рибалках я переконався, що спрей не може зробити рибалку повністю. Там риба не клювала, ви бриснули і почали клювати. Але коли є ось такі обережні клюваки, тоді спрей виручає. Риба зразу починає добирати. Головне підібрати той спрейчик, який їй буде смакувати. Ну, карасикам це однозначно чесник завжди подобався. Оце, друзі, погодка в нас <laughs> помінялася так. Внесла свої корективи. Дуже-дуже такий сильний вітер. Не дивлячись на такі пориви, та я б не сказав пориви, він стабільно, нормально дує. Подивіться, які тут хвилі. Ті карасі вже в шоці просто там. Не видно тих клювань. Дистанцію, в принципі, свою я закриваю. 50 метрів годівничка моя летить, наша пружинка, там ще грузик. Це не є проблема, а от з тими делікатними клюваннями то просто жесть. Відколи почався вітер, дуже багато нереалізованих клювань. Одну рибку вдалося підловити, а то щось 5 сходів. Не розумію, чого так.
Легенька покльовка, підсікаєш, риби нема. Покльовка, даєш трошки витримку, риби нема. Протягуєш буквально метр-два, після покльовки риба зійшла. Не знаю, якось дуже-дуже-дуже той карасик легенько бере. Дуже прошена сьогодні риба. Ну і погодка непроста. Але нічого, сьогодні рибку ми вже побачили, трошки вдалося половити. Сидівши сьогодні, підбирав гачок, думав, що все-таки діло в гачку. Чи бачили ви колись таку людину на рибалці, яка сидить і постійно перев'язує гачки на пружинах? От сьогодні я тим займався. Поміняв щось 5 гачків, різні номера, ставив на одну пружину великі, на другу пружину маленькі. Ну, загалом якось так. В загальному картини це не поміняло. Рибка як клювала слабо, так і клює. Реалізація від того також не змінилася. Не знаю чому, але якось, друзі, так. Загалом риба сьогодні в нас була, рибу ми бачили. Половимо ще, не знаю скільки часу, подивимося, може трошки вітер стихне і вдасться щось. Оп! А, була покльовочка знов. Можливо, вдасться ще щось спіймати. Дуже би хотілося. Якось так різко помінялася погода. Я продовжую тимкувати. 20 хвилин пружинка лежить. І тоді перезакидаю. В пріоритеті я бачу, що в риби далі залишається опарик. Так, трошки доліпимо каші і закидаємо. Продовжуємо. Ось такий невеличкий красунчик. Ну, непоганий. Не самий малий, але й не трофейний. Далеко не трофейний, але дуже хороший карась. Клюнув у нас. Так, біжи до товаришів. Так, зараз от на жовтенький попапчик наш силіконовий. Спрацювала підсадка. Бачу, що з тими делікатними покльовками забрав от один поводочок, зосередився на одному і от підбираю різні, різні варіанти. Так. Оп.
Травичка. Зараз доб'ємо трошки прикормочки. Ну, чесно скажу вам, умови екстремальні. Умови екстремальні, вітер дує, але рибка ще прокльовує. Я вже почекав просто, щоб провис шнур. Бачу, що раз смикнуло, другий раз смикнуло. І просто починає провисати шнур, тоді я вже рибку підсік. Ось так, друзі, така трудова рибалочка. Хоча розпочиналося все далеко не так. Взагалі зранку вітру не було. А зараз ось такі умови. <laughs> Не вщухає в нас вітер, сусіди справа і зліва вже зібралися. І я, напевно, також буду завершувати рибалку. Сподобалося мені те, як сьогодні працювала прикормка. З додаванням ліквіду вона стала набагато така в'язкіша. Для ловлі на пружинки саме те, що потрібно. Я навіть декілька разів перезакидався і додатково корму не забивав. Тому, хто любить ловити на пружини, майте собі на увазі, що наші ліквіди дуже гарно в'яжуть сипучі прикормки. Зараз покажу вам тих карасиків, які я кидав в садочок. Дрібненькі ми відпускали зразу. Ну і, звичайно, що ми їх відпустимо. Ось такі гарні карасики в нас сьогодні були. Гарно сьогодні рибка нас порадувала, хоч і погода не дала нам нормально закінчити нашу сесію, тим не менш, рибалкою я, друзі, задоволений. Карасики відпускаємо, нехай підростають. За ними ми ще повернемося. Ось така трудова рибалка в нас сьогодні видалася. Кому сподобалося дане відео, обов'язково ставте пальці вверх, а також не забувайте підтримати україномовний контент підпискою. Якщо вас зацікавили наші прикормочки, то їх завжди можна знайти на нашому сайті anvifishing.com.ua або у магазинах партнерів на заході України. З вами був Аношкін Іван і канал AnVi Fishing. До нових зустрічей на рибалках. Все буде Україна!